Індукція магнітного поля, лінії магнітної індукції, магнітне поле Землі. Ми з вами вже знаємо, що магніти взаємодіють між собою. Вони можуть відштовхуватися, можуть притягуватися, але вони це роблять з певною силою. Векторна фізична величина, яка кількісно описує силову дію магнітного поля, називається індукцією магнітного поля. Позначається літерою Б. Латинська літера Б. Значить, вимірюється Тесла, 1 Тесла. Це основна одиниця. Є додаткові мікротесла 10 у мінус 6 степеню, мілітесла 10 в мінус 3, або кілотесла. Уявна лінія в просторі, дотична до якої в будь-якій точці збігається з напрямком вісі магнітної стрілки, називається магнітною лінією або лінією магнітної індукції. Лінії магнітної індукції. Обов'язково це замкнуті криві. Вони не мають початку і кінця. Поза магнітом виходять з північного полюсу та входять у південний. Найщільніше розташовані біля полюсів магніту. І ці лінії ніколи не перетинаються між собою. Земля – величезний магніт. Магнітний та географічний полюси не збігаються. Поблизу північного географічного полюсу Землі розташований південний магнітний полюс. Тобто ми йдемо на північний географічний полюс, а там знаходиться південний магнітний полюс. І так само стрілка показує у нас на південний полюс, але там знаходиться північний магнітний полюс. Магнітне поле Сонця впливає на магнітне поле Землі. Навколо Сонця існує ще потужніше магнітне поле. Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа. Тут є вся математика з 4, 5, 6 клас, 7, 11, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.